Вітаю усіх, хто налаштував свої приймачі на хвилю Українського радіо Вінниці. На часі програма «З перших уст», перед мікрофоном Олександр Блажко. В Україні триває збір ранньої групи зернових та зернобобових культур. Скільки площ цієї групи планується зібрати в господарствах області, як погодні умови вплинули на якісні показники та урожайність зернових, якою є ціна на зерно в нинішньому сезоні? Про це ми і будемо говорити з директором Департаменту агропромислового розвитку обласної військової адміністрації Олегом Сідоровим. Тож залишайтеся з нами. Вітаю вас, пане Олеже, в нашій студії.
Так, доброго дня.
Фактично місяць в Україні триває жнивна кампанія, до якої приєднались і аграрії Вінниччини. Наразі триває збір ранньої групи зернових. Скажіть, як відсутність опадів та сильна спека до 40 плюс, а то і більше, вплинули на урожайність та насамперед темп збору ранньої групи зернових? Будь ласка.
Так, дійсно, в поточному році аграрії нашої області розпочали збір ранніх зернових груп. Не суттєво для нашого регіону. Активна фаза збирання вже в липні місяці відбувається, але перша фаза збирання – це південні райони нашої області, вони розпочали збирати вже в другій половині червня. Тобто, якщо взяти в порівнянні попередніх кілька років, то у нас збір урожаю зміщується, якщо взяти за 5 років, на збір урожаю змістився вже майже на місяць. Якщо взяти 5 років тому, то фаза збирання тільки розпочиналася в другій половині липня. А ми зараз на Вінниччині вже на стадії завершення збору ранніх зернових. І слід зазначити те, що південні райони нашої області, вони вже майже завершили. Тобто ситуація у нас настільки за рахунок клімату змінилася, що я думаю, що якщо таких 5 років змін піде, то я думаю, на Вінниччині можливо буде і збирати по два урожаї за один сезон.
Ну і плюс рання весна була, так? Пане Олеже, а який відсоток площі від запланованих вже зібрано та чи збільшились посіви ранньої групи проти минулого року, якщо провести ось такий аналіз?
Ну, дивіться, ситуація у нас в області полягає в слідуючому. Під ранніми і зерновими і зернобобовими культурами на Вінниччині висаджено було в районі 400 тисяч гектар. Якщо взяти в порівнянні з 2023 роком, зміни трохи відбулися в сторону зменшення, але вони не суттєві, це десь в районі 7 тисяч гектар. Це насамперед було зменшення посіву пшениці. А якщо взяти в структурі посівних площ, то ріпак посіяний був на рівні попереднього року. Дещо зменшились площі посіви під кукурузою. Збільшились площі під посівом сої і під посівом ріпаку.
Тобто, фактично, як ви попередньо сказали, південні райони області вже
На стадії завершення, я думаю, да.
на стадії завершення, так?
Ну, якщо така погода, як ми зараз спостерігаємо, то я думаю, що неділі 3 максимум і з ранньою зерновою групою збір урожаю буде завершений.
Це в межах всієї області, так?
Так, дійсно.
А на який вал ми розраховуємо і, можливо, які можуть бути втрати у зв'язку з аномальною погодньою умовою?
Ну, дивіться, якщо брати в розрізі всієї області, то втрати можуть бути по ранніх зернових, це по даних науковців, по даних експертів, не суттєві, але відсотків 8 по наших прогнозах втрат може бути. Те, що залежить від погодних умов по пізній зерновій групі, по технічних культурах, ну, ми будемо вже дивитися по погодних умовах протягом 2-3 тижнів. Якщо така спека буде, то, на жаль, зараз пізні зернові культури і технічні.
Ми про них також будемо говорити, а от щодо ми не сказали про урожайність, якою вона є в нинішньому сезоні.
Ну, дивіться, якщо брати в розрізі культур, то середня урожайність, наприклад, озимого ячменю спостерігається на показниках 49 центнерів з гектару. Якщо брати по пшениці, то пшениця зібрана вже більше на 30% і при урожайності 53 центнера з гектара, якщо взяти минулий 23 рік, то там була урожайність 58 центнерів. Така же тенденція і по гороху. Наприклад, горох уже у нас зібраний на більше ніж на 70%. І якщо брати в поточному році, у нас урожайність спостерігається середня 21 центр з гектара, то в минулому році було 25.
Тобто, так.
Дещо краще було по ярій пшениці. От яра пшениця зібрана на 10% і урожайність Центнерів 3-4 ми спостерігаємо більше, ніж 23 рік.
Тобто фактично оці погодні аномалії, які ми нині спостерігаємо, вони суттєво не вплинули на урожайність взагалом, так?
Ранньої зернової групи вони не сильно вплинули.
Ранньої групи зернових.
Але якщо взяти конкретно по регіону нашої області, то південні райони нашої області, на жаль, окремі господарства збирають і 20, і 25, і 30 центнерів з гектара. Тому що зерно висохло в колоску. Це залежить від, звісно, і від підібраного насіння, все залежало і від добрив, які були внесені. Ну і дійсно, і велика роль відіграла в цьому кліматична ситуація, яку ми зараз спостерігаємо. Що рівень підземних вод у нас кожних 5 років по різних даних понижається на 1,5, 2, 3 сантиметри. Тобто ситуація отака.
Давайте поговоримо про стан технічних та олійних культур. Вже можна, можливо, спрогнозувати про той відсоток втрат, а можливо і ні, ну, наприклад, соняшнику.
Ну, якщо брати по технічних культурах, от соняшник зараз в стадії цвітіння. І теж ми будемо спостерігати вже його ситуацію дозрівання від кліматичних умов, наскільки у нас цих от 2-3 тижні, які зараз у нас сильно соняшник при його своєму дозріванні залежить від цих погодних умов. Ми будемо надіятися, що не сильно перепалить оцей період дозрівання, але ситуацію ми бачимо таку, що в деяких регіонах нашої області навіть до 43 градусів температура, тобто ми розуміємо, що втрати в урожайності також можуть бути. Хоча по прогнозу синоптиків ми дивимося, що протягом тижня в окремих районах і мають бути дощі.
До речі, погода буде мінятися через 2-3 дні. Після 20 числа кажуть, що буде дещо спад температури, так?
Ну, на це всі надіються, але ситуація така, що тут людський фактор вже це ніяк не може вплинути.
Пане Олеже, наш регіон фактично вже перейшов в зону степу. Скажіть, а от самі аграрії області теоретично і практично були до цього готові чи ні? Адже ми про це говорили, ну, протягом останніх, можливо, 10 років.
Так, ви знаєте, підходи до висіву, підходи до обробітку і підходи навіть По вибору тієї чи іншої культури висіва в окремих регіонах аграрії активно консультуються з науковцями і з колосальним досвідом роботи вони вже змінюють підход навіть до обробітку ґрунту. Наприклад, така, як раніше проводилась глибока оранка, її вже не проводять. Багато вже нових технологій, якими користуються наші аграрії в зв'язку із кліматичними умовами, вони дають про себе знати, і по різних підходах ми маємо можливість спостерігати, що незважаючи на такі погодні умови, аграрії нашого регіону спроможні досягти досить таки гарних результатів. Тобто це все є науковий підхід, це є досить колосальний база знань і вдало підібране насіння.
А от можливість відмови від хімічних добрив, це можливо чи ні, і перехід на органічні добрива?
Це можливо, але це займе певний період часу від 5 років і, на жаль, це досить таки дорого. Аграрії нас ще не готові до цього, але поступово це йде популяризація. Ну і ми маємо можливість спостерігати, що пройде певний період часу і все-таки будуть ці господарства окремі вирощувати ті чи інші культури завдяки всім технологічним нормам до міжнародних стандартів.
Тим більше це дозволить перейти на вирощування органічних видів продукції, так?
Так, дійсно. Але ще раз повторюсь, це займає, взяти в розрізі одного якогось поля, то перехід на органічну продукцію займає 5-6 років. І, наприклад, от скажу вам по одному із господарств Вінницької області, воно поступово переходило на вирощування органіки, і в минулому році висівали гречку органічну зі всіма органічними підходами по її вирощуванню і збиранню. Але ситуація, коли вже збір урожаю був, можливості зібрати в тому показнику, який вони хотіли, не було, тому що питання було в косілці і в обмолочувальному комбайні.
Тобто потрібна спеціальна техніка?
Спеціальна техніка, так.
Попередньо ми говорили, що до завершення збору ранньої групи зернових залишається 2-3 тижні. Фактично, якщо дозволить погода, а вона дозволяє нам це зробити. А от щодо цінової політики на зерно, що аграріям пропонують зернотрейдери в нинішньому сезоні?
Ну, на рахунок цінової ситуації у нас складається така тенденція, що ціна на зернові і зернобобові повернулася в довоєнний період.
Дійсно, ми спостерігаємо зараз певне падіння. Це як закономірно кожен рік при активній фазі уборки урожаю йде певне падіння. Але ціна зараз досить таки приємлива, і аграрії нашого регіону сподіваються, що ціна протягом певного періоду часу падіння її ну, зупиниться, і рост ціни по прогнозу має бути. Плюс до того, що завдяки тим же погодним умовам якість зерна в цьому році ми передбачаємо, що буде краще. Тому що в минулому році при такому валу зернових, який був, тоді був в основному, наприклад, фураж. В цьому році вже при лабораторних обстеженнях спостерігаємо тенденцію, що другий, третій клас тої же пшениці доволі таки популярний вже в нашому регіоні.
Ну, а щодо ціни, скільки нині коштує тонна зерна?
Ну от якщо взяти по пшениці моніторинг 15 числа поточного місяця, то третій клас пшениці у нас в регіоні продають по 7700 гривень. Четвертий 6900, ячмінь 5900, горох на сьогоднішній день вже ціна 12 тисяч за тонну. Тобто, також і по прогнозу Міністерства аграрної політики, ціни на зерно будуть мати зріст.
Зростати.
Так.
Ну що ж, на завершення нашої розмови все ж таки хотів почути від вас про те, чи забезпечать аграрії в нинішньому сезоні все ж таки продовольчу безпеку нашого регіону. Вдасться це зробити на 100%?
Ну, дивіться, Вінниччина – це є аграрний регіон. Аграрії в змозі забезпечити як свій регіон продуктами харчування і кормовою базою, і насіннєвою базою, так і регіони, де досить таки несприятливі погодні умови, взяти південні регіони України і ті регіони, де, на жаль, ще до зараз проводяться військові дії. Якщо взяти в розрізі однієї культури, наприклад, пшениці, рівень споживання області десь в районі 700 тисяч тонн. Це є переробка, це є насіннєвий матеріал і це є кормова база для тварин.
А по наших прогнозах цю же культуру планують аграрії в нашій області зібрати десь 1,5 мільйона тисячі тонн. Тобто в два рази більше по одній культурі ми маємо показник, що остальний це буде або експортний потенціал, або реалізація на інші регіони нашої України.
Що ж, дякую вам, пане Олеже, за змістовну розмову, а слухачам нагадаю, що в ефірі Українського радіо Вінниці звучала програма «З перших уст». В ній брав участь директор Департаменту агропромислового розвитку обласної військової адміністрації Олег Сідоров. Йшлося про умови збору ранньої групи зернових, забезпечення продовольчої безпеки регіону та країни в цілому. Розмову вів журналіст Олександр Блажко. На все добре.